Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Він знаковий гравець в історії українського футболу, форвард, який змалку марив київським «Динамо» і заради цього навіть був змушений змінити амплуа. Він автор голу, який допоміг Україні вийти на Мундіаль. Але чим він так відчайдушно захоплювався, окрім футболу, і чому врешті вирішив покинути рідне «Динамо»? Вітаю, це «Гра футболів». І сьогодні піде мова про одного із ключових гравців золотого складу київського «Динамо» і збірної України, але із трагічною долею Андрія Гусіна. восьме червня дві тисячі п'ятого року. Греція, Пірей, стадіон Георгіас Караїскакіс. Відбірний матч до чемпіонату світу дві тисячі шість. Чинний чемпіон Європи, збірна Греції приймає збірну України. На вісімдесят першій хвилині Руслан Ротань зупиняє м'яч на лівому фланзі, на мить кидає погляд, оцінюючи ситуацію, і віддає передачу у центральну зону. Спершу здається, що Ангелос Басінас таки встигне дістати цей м'яч, але так лише здається. Андрій Гусін опиняється на позиції форварда і мчить до воріт греків. Кілька разів озирається, але, не знайшовши підтримки, виходить сам на сам з кіпером Нікополідісом і холоднокровно забиває. Україна здобуває вкрай важливу перемогу, яка, по суті, відчиняє синьо-жовтим двері на Мундіаль. І саме цей гол Андрія Гусіна стане його візитівкою. Але все своє життя найважливішим голом у кар'єрі він називав м'яч, забитий у дев'яносто шостому році ще за «Динамо два» на ен ес ка «Олімпійський», який докорінно змінює його життя. І далі цитата: «Цей гол зробив з мене людину і справжнього футболіста». Андрій Гусін народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у місті Золочів на Львівщині. Обоє батьків – майстри спорту з легкої атлетики. Мати Валентина – багаторазова чемпіонка України з семиборства та бар'єрного бігу. Батько Леонід ще й паралельно встигає грати у футбол в аматорських колективах. Згодом обоє стають тренерами, і для сина теж.
Андрій Гусін змалку марить футболом і київським «Динамо». Це передається йому від батька, вболівальника киян. Малому навіть часто сняться сни, де він одягає біло-блакитну футболку. Родина підтримує його наміри і весь час заохочує: ти тренуйся, хтось же грає у «Динамо», і ти зможеш. Туди не святі потрапляють. Окрім футболу, Андрій змалку дуже любить швидкість. На стінах постери не тільки футболістів, а й автомобілів. У чотирнадцять вже вміє їздити за кермом ВАЗ двадцять один нуль один, причому кермувати його вчить спершу мама. Цілеспрямовано футболом починає займатися з дев'ятого класу, відвідує школу «Карпат». Високого статного хлопчину одразу ставлять у напад. Як потім казав він сам, мене завжди тягнуло забивати голи, але я був не надто технічний. Тим не менш, в Андрія хороші фізичні дані, хороша швидкість і вміння опинитися в потрібному місці і в потрібний час. Плюс добре грає головою, його зріст майже сто дев'яносто сантиметрів. І всі свої слабкі сторони нівелює шаленою працездатністю. Перші серйозні кроки у футболі Андрій Гусін робить на Львівщині, граючи за «Авангард» на першість області. Саме там до нього чіпляється прізвисько «Гусь». Потім перебирається у Карпати із Кам'янки-Бузької, які представляють другу союзну лігу. Звідти у «Газовік» з Комарного. Це вже перехідна ліга українського чемпіонату. На новий рівень футбольна кар'єра Гусіна виходить у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. У той час він вчиться у Львівському інституті фізичної культури. Отож, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Андрій Гусін йде у Львівські Карпати до Мирона Маркевича. Йому лише дев'ятнадцять. Мирон Богданович згадує це так. Подивився, високий, біжить, але школи ніякої. Проте залишив його у команді. шостого вересня дев'яносто другого Андрій Гусін дебютує у вищій лізі у матчі проти Тернопільської Ниви. І цей дебют видається вражаючим. Андрій виходить на заміну на другий тайм. На сімдесят п'ятій хвилині забиває перший гол, а перед фінальним свистком робить дубль. Карпати перемагають два нуль. Відразу починають говорити про неймовірний талант. У той період у житті Андрія Гусіна стається інша важлива подія. Він знайомиться з майбутньою дружиною Христиною. Гусін приходить привітати з днем народження маму свого друга і збирається одразу піти, але, вгледівши серед гостей Христину, лишається на святі до кінця. Згодом зав'язуються стосунки. Христина на той час всерйоз займається народними танцями і якраз вступає до школи при ансамблі Вірського у Києві. Але між кар'єрою і коханням Христина вибирає кохання і залишається у Львові. Андрія Гусіна кличуть у Росію. Андрій їде у Москву. В Асмаралі його чекає Костянтин Бесков. Гусін їм підходить, але на заваді стає травма. Власне, ось такий збіг обставин, по суті, вберігає Андрія Гусіна для українського футболу, бо окрім контракту йому ще пропонують російське громадянство.
Взимку дев'яносто третього лунає дзвінок з Києва. До Андрія телефонує президент «Динамо» Григорій Суркіс із запитанням, чи не хоче він перейти до них. Того ж вечора Андрій їде до столиці на перемовини і зрештою сторони домовляються про трансфер. Сезон він дограє у Карпатах. Команда Маркевича посідає шосте місце у чемпіонаті і досягає фіналу Кубка України. На головному стадіоні столиці тридцятого травня дев'яносто третього львів'яни грають вирішальний поєдинок з київським «Динамо». Андрій проводить весь матч. Карпати програють один два, а кияни під керівництвом Михайла Фоменка вперше в своїй історії здобувають Кубок України. Зате Гусіна, що називається, беруть на олівець у збірній України, яку тренує Олег Базилевич. двадцять шостого червня дев'яносто третього Гусін дебютує за національну команду. Це товариський матч проти Хорватії на стадіоні «Максимір» за присутності двадцяти п'яти тисяч фанів. Українці програють один три, але цей єдиний гол забиває саме Андрій Гусін. Наступного поєдинку проти Хайдука зі Спліта він уже виходить в основі, але травмується. Після зіткнення із суперником ламає на нозі одразу три пальці. Андрій Гусін нарешті опиняється у київському «Динамо», але йому там непросто. Період реабілітації після травми плюс сильна конкуренція заважають молодому форварду пробитися до основи. А в нападі «Динамо» суцільні зірки – Леоненко, Скаченко, Ребров, а ще юний, але неймовірно талановитий Шевченко. Отож Гусін опиняється у «Динамо-два». І там грає дуже успішно. За два сезони у сорока восьми матчах забиває двадцять сім голів. Але в першій команді його все ще не бачать. Ані Фоменко, Саба, Оніщенко чи Павлов. Андрій весь час дуже засмучується. Знову не дали жодного шансу, навіть не взяли на збори. Тим часом між Андрієм та нареченою Христиною заходить мова про одруження. Але весілля відкладають кілька разів. В Андрія через футбольний графік завжди на це немає часу. А коли вже вдається організувати свято, Гусін на нього банально запізнюється. Футбольні справи в Андрія все ще складаються не так, як би йому хотілося. Його віддають в оренду в Ц С К «Борисфен», новачок еліти, яким керує Михайло Фоменко. У двадцяти семи матчах Андрій забиває дев'ять голів. Він найкращий бомбардир. Але і це не відкриває йому дорогу в першу динамівську команду. У грудні дев'яносто п'ятого трапляється драматична подія. По дорозі з Києва до Львова Андрій разом із дружиною потрапляють у Д Т П через ожеледицю. Христина вагітна. На щастя, всі живі, здорові.
У квітні дев'яносто шостого у родині Гусіних народжується син. Його називають Андрієм. За кілька років після народження сина дружина відкриває для себе нове захоплення. Христина стає дизайнеркою. Відтоді і так завжди стильний Андрій одягається за останніми віяннями моди. Цей випуск створено за підтримки Вода точка юа. Футбол – це мільйонів гра, якщо вода, то ЮА. Восени дев'яносто шостого в Україну повертається Валерій Лобановський. Він погоджується прийняти «Динамо». У цей час Гусін все ще у другій команді. Якось в одному з матчів вони грають відверто погано в обороні, після чого Гусін підходить до керманича Володимира Онищенка і каже: «Поставте мене у захист, я зіграю краще». На поєдинок в Одесі Гусін виходить як центрбек, команда не пропускає. Але наступного разу Онищенко ставить Андрія трохи вище, в опорну зону. І це якраз був один із поєдинків, який відбувається на Олімпійському. Гру другої динамівської команди приходить подивитися Валерій Лобановський. Андрій не тільки добре грає на новій для себе позиції, а й забиває гол красень, протягує м'яч від свого штрафного майданчика до чужого і б'є у дев'ятку. Лобановський у цю мить каже до своїх помічників: а ви говорите, що у вас немає підсилення. Ось молодий опорник готовий. З того часу футбольне життя Андрія Гусіна змінюється кардинально. Його беруть на зимові збори, починають підпускати до першої команди. Але він уже не форвард, він опорник. На ту мить йому двадцять чотири роки. Мабуть, через цю довгу і тернисту дорогу до першої команди Андрій Гусін ніколи не вважав себе залізобетонним гравцем основи. Якщо матч відіграно погано, то він не був упевнений, що на наступний його поставлять у склад. І це увесь час його стимулювало. шостого квітня дев'яносто сьомого у Гусіна нарешті здійснюється дитяча мрія. Він дебютує за першу команду «Динамо» у матчі проти Вінницької «Ниви». Того ж сезону Гусін у складі «Динамо» здобуває свій перший чемпіонський титул. Таких загалом буде аж сім. З того часу його футбольна кар'єра йде вгору, і вже наступні сім років центр поля «Динамо» неможливо уявити без світловолосого високого опорника. Власне, це стосується і збірної України. сьомого червня дев'яносто сьомого вперше за останні два роки Гусіна кличуть у збірну. У команди Йошифа Сабо суперважлива гра. Це відбір на Мундіаль дев'яносто вісім. До України їде чинний чемпіон Європи Німеччина. Гусін грає весь поєдинок, матч завершується нульовою нічиєю. У липні того ж року Андрій Гусін дебютує у Лізі чемпіонів. У першому кваліфайн раунді кияни не помічають Баррі Таун з Уельсу, перемагають із загальним рахунком шість нуль. А вже в наступному раунді Гусін забиває перший у Лізі чемпіонів гол у ворота данського Брондбю. «Динамо» пробивається до групового етапу, де спричиняє галас на всю Європу.
Так, йдеться про знищення Барселони і вдома, і особливо на виїзді. Перед цією грою Гусін коротко стрижеться, майже налисо. Так він робитиме потім часто, бо вірить, що так позбавляється негативу і впускає у своє життя щось нове. На Камп Ноу «Динамо» розбиває Барсу чотири нуль, а Гусін видає асист на Шевченка. Ця гра п'ятого листопада дев'яносто сьомого, а вже за десять днів збірна України програє плей-офф на чемпіонат світу збірній Хорватії. Натомість у Лізі чемпіонів команда Лобановського доходить аж до чвертьфіналу. У суперниках Ювентус із такими зірками, як Дель П'єро та Зідан. Поєдинок в Італії на Дель Альпі завершується нічиєю один один. Причому рахунок у матчі відкриває саме Гусін. Але вдома у Києві «Динамо» поступається один чотири. На гол Реброва італійці відповідають хет-триком Інзагі і м'ячем Дель П'єро. Відтак до півфіналу Ліги чемпіонів виходить команда Марчелло Ліппі. У дев'яносто восьмому на перші свої накопичені гроші Андрій Гусін купує не квартиру чи будинок, а автомобіль – спортивний «Мерседес». Він взагалі ніколи не шкодуватиме грошей на автівки, це його слабкість. Найзаповітніша у цьому плані мрія авто сі ел ар «Макларен». Газетна вирізка навіть висить на стіні зйомної квартири у Києві. Це як стимул і наочне зображення мрії. Як жартуватиме його дружина, Андрій почав грати у футбол лише для того, щоб мати можливість купувати омріяні автівки. Але Гусін любить не лише автівки, а й швидку їзду. Товаришує з багатьма гонщиками, та й сам вчиться автомобільним премудростям, освоює контраварійне водіння, займається водінням в екстремальних умовах. Найчастіше це робить на автодромі «Чайка», що під Києвом. Навіть бере участь у любительських перегонах. На темі автомобілів Гусін сходиться із Кахою Каладзе, який теж обожнює і швидкість, і спорткари. Між ними тісна дружба. Кажуть, що вони часто між собою влаштовують перегони, хто швидше доїде до бази. А коли Каладзе купує Феррарі, Андрій Гусін нафаршировує свій Субару так, щоб він був і швидшим, і потужнішим. Наступного сезону київське «Динамо» у Лізі чемпіонів видає неймовірний результат і зупиняється лише за крок до фіналу, поступаючись Баварії. Майже усі динамівці на олівці у європейських клубів. Якщо ще не бачили випуск гри футболів про той золотий склад «Динамо» дев'яностих Лобановського, обов'язково подивіться. Отже, Андрієм Гусіним цікавляться клуби з Бундесліги. Коли «Динамо» грає товариський матч з Міланом на Сан-Сіро, Гусін навіть має зустріч з Крістофом Даумом та Руді Фьолером. На той час вони працюють у Байері. Але врешті до трансферу справа не доходить, президенти клубів не домовляються. Як і з дортмундською Борусією, буцімто тоді «Динамо» просить за свого опорника занадто багато.
Гусін залишається у Києві. сьомого травня дві тисячі другого «Динамо» у Запоріжжі грає поєдинок двадцять першого туру проти «Металурга». Кияни ведуть три один, а за декілька хвилин до фінального свистка Лобановському стає зле. До тренерської лави під'їжджає швидка. Коуча госпіталізують. тринадцятого травня його не стає. Андрій Гусін казав, що плакав у житті лише раз, коли помер Лобановський. Осінь, дві тисячі четвертий рік. Збірна України починає черговий шлях до втілення своєї поки що нездійсненної мрії – участі у великому футбольному турнірі. Синьо-жовті на чолі з Олегом Блохіним стартують у відборі на чемпіонат світу дві тисячі шостого. У них виїзний матч проти Данії. Вже на дев'ятій хвилині українці пропускають від Йоргенсена, але на п'ятдесят шостій від поразки команду рятує Гусін ударом головою. один один у підсумку. Дуже важлива нічия на старті. Тим часом Андрій Гусін фактично не має ігрової практики у «Динамо». Спершу у складі його не бачить Олексій Михайличенко, а потім і Йожеф Сабо. З останнім взагалі не може знайти спільної мови. І Гусін вирішує йти з «Динамо», йти, щоб врешті не випасти з обойми гравців збірної України. У січні дві тисячі п'ятого переїжджає в Росію у Крилля Совєтов. Там у нього починається друга футбольна молодість. Постійно грає, по ходу сезону навіть стає капітаном. Загалом у відборі до чемпіонату світу Андрій Гусін забиває тричі. Окрім Данії, ще й Албанії на виїзді, ну і, звісно, той історичний гол у ворота збірної Греції. Збірна України виходить на мундіаль із першого місця. У Німеччині у фінальній частині Гусін грає в усіх п'ятьох поєдинках, трьох матчах групи, в одній восьмій і в чвертьфіналі. Причому проти Швейцарії та Італії на позиції центрбека. До речі, Андрій найстарший гравець у заявці Блохіна, йому тридцять три роки. У чвертьфіналі Україна не проходить сквадру Адзуру, яка в підсумку стане чемпіоном. Але чвертьфінал мундіалю для дебютанта турніру вже неймовірне досягнення. Збірну зустрічають як героїв, нагороджують орденами, а ще дають великі преміальні. З дві тисячі сьомого року у Андрія Гусіна нова роль на полі. Він граючий тренер, помічник Гаджиєва в «Сатурні». За рік завершує кар'єру. «Я вбивав у собі гравця років сім», казав Андрій. Ніби й сили є, і грати хочеться, але ти все одно розумієш, ще кілька років і неминуче доведеться починати нове життя. Андрій Гусін зосереджується на тренерстві. Спершу у Росії. За словами дружини, купує багато книжок великих тренерів, вивчає їх з ручкою і записником. У дві тисячі десятому повертається додому в Київ у рідне «Динамо». Його призначають головним тренером «Динамо-два». Окрім цього, у грудні дві тисячі десятого він дебютує у професійному автоспорті, навіть виграє один із етапів зимових трекових перегонів у Києві.
У «Динамо-два» працює два з половиною роки, але влітку дві тисячі тринадцятого його звільняють, бо команда ледь не вилітає з першої ліги. Гусін повертається до Росії. У тренерський штаб Анжи до Гаджиєва. Працює там до травня чотирнадцятого, а після того, як Гаджиєва звільняють, залишає клуб і Гусін. В Андрія з'являється багато вільного часу. Він активно займається громадською діяльністю, допомагаючи українським воїнам на Донбасі, і присвячує чимало часу своєму захопленню автоперегонам. Згодом перемикає увагу і на мотоцикли. Родина всіляко відмовляє його від цього. Особливо мама, бо її батько, дідусь Андрія, свого часу розбився саме на мотоциклі. Втім, ані вмовляння, ані сльози на Гусіна не діють. Якщо він вже щось вирішив, то переконати його нереально. Так було завжди. У серпні дві тисячі чотирнадцятого Андрій Гусін купує мотоцикл, дуже потужний, зі щасливим чотирнадцятим номером. сімнадцятого вересня по обіді Андрій Гусін їде на автодром «Чайка», щоб покататися на спортбайку. Входячи у поворот на великій швидкості, не справляється з керуванням, б'ється у відбійник і вилітає з траси. Його шолом чи то погано застібнутий, чи то застібка ламається, але у підсумку злітає з його голови, що стає фатальним наслідком. Андрію був усього сорок один рік. У нього залишилася дружина і троє дітей. Андрій Гусін завжди був світлою людиною в усіх сенсах цього слова, без краплі зірковості. На полі завжди без грубощів і з повагою до суперників. Ніяких скандалів як на полі, так і за його межами. Двері його оселі завжди були відчинені не лише для друзів, а й для преси. Його дуже любили журналісти, а він любив їх. Ніколи не відмовляв в інтерв'ю чи коментарях. І неважливо, з яким результатом завершувався поєдинок, Гусіну завжди було що сказати. А в пам'яті кожного, хто його знав, він, напевно, залишиться високим блондином, стильним за кермом класного швидкісного спорткару і завжди усміхненим. Друзі, звертаюсь до кожного з вас долучитися до допомоги фонду «Трибуна героїв». Футбольні вболівальники на початку повномасштабної війни започаткували фонд, який опікується і допомагає фінансово родинам загиблих ультрас. Долучайтесь і ви. ку ар-код на екрані. Заздалегідь дякую кожному з вас. В коментарях до сьогоднішньої історії обов'язково згадайте, яким ви запам'ятали Андрія Гусіна. Гарна людина заслуговує на гарні слова. І, як завжди, чекаю від вас ідей для наступних випусків «Гри футболів». Лайк випуску і підписка як ваша підтримка українськомовного футбольного ютуб-каналу. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!